Слава Ісусу Христу! Дійсно, на сьогоднішній день навіть віруючі в нинішніх умовах війни не можуть справитися з кризою. Настільки людей мучають страхи, атаки, настільки депресія, увесь цей жах подавляє і заставляє бігти. Будь-яка інформація, вона розвиває наш мозок. Інформація – це дещо духовне приходить в наше життя. Це не матеріальне. От, наприклад, новини. Кожний день ми дивимося чи читаємо новини і помічаємо, як багато людей пересказують в подробицях новини. І це дійсно розвиває мозок. Але ця інформація, ці знання, вони не дадуть людині спокійно справитися з внутрішньою душевною кризою, з цим страхом, коли виють сирени, коли падають ракети і потрібно бігти в бомбосховище, або коли хтось поранений чи важко хворий і має смертельний діагноз. Це просто нереально. Маючи розвитий мозок, цього недостатньо для зцілення душі. Необхідно, щоб Ісус Христос, Він поселився в нас. Він має жити в нас, тобто хрещення в Ісуса Христа – це хрещення в Слово. Коли Слово стає плоттю, матеріальні сутності з'являються в голові, в тілі у вигляді Слова Божого. Дерево життя матеріалізується і проростає в голові. І дійсно, на сьогоднішній день у кожного є Біблія, навіть якщо немає поряд церкви. І нам для зцілення душі потрібно покаятися і прийняти любов Отця. Апостоли кажуть: «І да хреститься кожний із вас во ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів». І в нас завжди є вибір погружатися в страх або в Отця Небесного. І другий крок, окрім того, що ми вивчаємо і дивимось новини і так далі, ми маємо конкретно мінімум 2 годин занурюватися в Слово Боже, ретельно, настільки, щоб ми могли викладати іншим. І тоді це стає частиною нас. Це Слово Боже, Ісус Христос. Тоді Він матеріалізується в нас. Плюс потрібно це пересказати на відеокамеру, перечитати тексти, відпроповідувати це на своїй сторінці і поділитися з ближніми. І тоді дійсно приходить впевненість. Господь говорить: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою, ви знайдете спокій душам вашим». У наших священників дійсно є досвід, як допомагати людям. Тому очевидно, що потрібно робити. Вибір: або ми перебуваємо в страху, або ми погружаємося в любов Отця і приліпляємося до сім'ї Божої. Нехай Бог благословить вас і збереже. Амінь.